Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя і сьогодні в нас чергові сліпі затести. Зараз ми подивимось мандарини, мандарини, мандарини. Дуже класний аромат. Як я обожнюю цей момент, коли я наношу аромат на блотер. Сліпі затести мені люб'язно надала Ольга Гриценко. Це чудовий парфумерний блогер, український, україномовний, це дуже важливо. Познайомилися ми з Ольгою в Інстаграм. Завдяки, все ж таки, завдяки за сприянням Ukrainian Fragrance Community. Дуже дякую за такі чудові знайомства. І Ольга запропонувала мені відзняти на каналі свої варіанти сліпих затестів. Звісно, ми зробили це взаємно, тобто це в нас колаборація, і під цим відео буде посилання на сліпий огляд від мене, але у виконанні Ольги. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, ну і, звісно ж, продовжуйте обсервувати нас на YouTube. Зараз дуже спекотно, я цілий час п'ю воду і <laughs> обтираюся, оскільки зараз 32 градуси тепла. І в мене 5 ароматів, які я сьогодні буду показувати. Пустий блотер і перший аромат. Аромат під номером 1. До речі, минулого разу мені зробили зауваження, і, в принципі, воно справедливе. Воно полягало в тому, що я дуже прискіпливо поставилася до попередніх сліпих затестів, і підготовка до них була, мабуть, трошечки такою затяжною. Зараз я не буду, я буду економити час свій і ваш, і одразу ж буду казатиму про аромат з перших, так би мовити, затестів. Перший затест – це цитрусовий аромат, я вже його відчула. Це цитруси. Вони, гадаю, я так гадаю, що вони будуть ближче до серця, квітковими або білоквітковими. Можливо, це аромат про якесь таке узбережжя Італії, наприклад, так? Де ростуть білі квіти, наприклад, квіти апельсину, чи ростуть вони там, не знаю. Але те, що там є цитруси, наприклад, мандарини, бергамот, лимон, це 100%. Ось так саме пахне цей аромат. Я не можу його зараз вгадати, але однозначно на отаку спеку, як зараз, я сижу просто вся мокра. А на цю спеку, звісно, цей аромат би дуже-дуже знадобився, став би в нагоді. Він освіжаючий, принаймні з перших нот, Ще можу сказати, що дозволю собі, так, дозволю собі спрогнозувати, що аромат буде у базі таким колоністим і трошечки пудровим. Можливо, тут є корінь ірису. Не знаю точно, але я відчуваю ірис або корінь ірису у цьому чудовому ароматі. Він класичний, він класно архітектурно створений. Щось із класичних колоній. Не можу я вгадати наразі, що це таке. У мене в голові пронеслися колонії Сісли, пронеслися Chanel Crystal, пронеслося все таке фужерне. Навіть ні, не фужерне, а саме колоністе, ще раз повторю. Але, на жаль, не знаю я, що це за аромат, тому принаймні, хоча б, можливо, я якісь компоненти вгадала. Зараз ми подивимось. Аромат під номером 1. Я відкриваю відгадку. І, до речі, тут будуть названі ноти. Так воно є. Це аромат Nicolai L'Eau Mixte. Я не знаю цей аромат, але зараз подивимось, що там за ноти. Верхні ноти – грейпфрут, листя чорної смородини, м'ята, бергамот, лимон. Щось вгадала. Серце, троянда, жасмин, спеції, жасмин, база, ветивер, мускус, мох. Так, саме мох я, скажімо так, спрогнозувала в цьому ароматі. Я мала на увазі, що це буде такий собі шипровий аромат. І от зараз, коли вже він ближче до серця підбирається, я чую, що це класний шипер, який схожий мені на Sublime Balkiss від The Different Company, оскільки я вже знаю, що там є листя чорної смородини, а там у Sublime воно теж є і дуже класно звучить, то цей аромат подібний. Якщо ви будете, наприклад, його брати у розпив або брати собі в колекцію, то аромат L'Eau Mixte від Nicolai схожий на The Different Company Sublime Balkiss. Отже, з першим ароматом розібралися, поїхали другий. Так, другий аромат. Я не хочу, щоб такі відверті спиртові ноти спочатку не давали мені змогу почути ноти. Це таке, до речі, я у декількох сліпих затестах спостерігала. Клас. Мандарини. Мандарини, мандарини, мандарини. Ах, Новий рік мандарини. Ну, коли така спека, Новий рік взагалі кажеться, що його або не буває, або його хтось вигадав, або він ніколи не настане, не дай Бог. Так, це мандариновий аромат. Насправді мандаринових ароматів дуже багато, але я знаю лише Два аромати з мандарином. Ні, три. Це Герлен Мандарин Базилік. Зараз будемо методом дедукції вгадувати. Але це не він, оскільки мандарин базилік має в собі ще базилік. Тут взагалі нічого нема, крім мандарину. Поки що це просто моноаромат мандарину. Другий аромат, який я знаю, це молекула 01 плюс мандарин. Але я зараз тут не чую жодної молекули. Ну, можливо, це що там, тому що на блотері взагалі молекулу вкрай тяжко відчути, важко, тяжко, майже неможливо. Ну, таке. І ще я знаю один аромат, який, можливо, навіть це може бути, тому що це такий італійський аромат від Profumi del Forte. Якщо ви мене давно дивитесь, ви знаєте, що я обожнюю цей бренд, то там є аромат, до речі, із серії Колоні, здається, Да Вінчі, можу зараз помилятися, там є рік народження, присвячений якомусь митцю, от, наприклад, Да Вінчі. І ось там були такі дуже соковиті, класні мандарини, дуже класний аромат. Чомусь я про нього зараз згадала, я хочу його зараз нанести, але не маю. Але це теж не він. Тут слабка якась мандаринка. Ну, скажімо так, я не знаю більше ароматів з мандарином, тому більше варіантів я все одно не назву, так? Тому, ну, просто методом виключення скажу, що це аромат Escentric Molecules, молекула 1 плюс мандарин. Не знаю. Щось мені здається, оскільки я стільки раз її розпивала, що щось мені здається, що це вона. Так. Другий, так? Це ж другий аромат. Ха-ха! Escentric Molecules, молекула 01 плюс мандарин. То молодець, Зоя молодець. Ну, насправді тут це не важкий вибір був, тому що аромат, ну, я просто його добре знаю. І ще й сумнівалася. Треба було навіть і не сумніватися, і одразу ж просто сказати, що це він. Але ж ніс одразу багатоваріантність, я перепрошую. Бо дуже, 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 дуже спекотно зараз у нас. Але такі аромати, які мені подала Ольга на затест, це саме на таку спеку. Дякую. Взагалі супер. Так, поїхали далі. Третій аромат. Як я обожнюю цей момент, коли я наношу аромат на блотер. Ще це мої фірмові блотери, ось у Bonita Parfums, якщо вам видно, мабуть, не видно. Вони такі глянцеві, і аромат не одразу всмоктується у папір. Він ще якийсь час таким шаром трошечки лежить, і потім починає всмоктуватися. Це взагалі мій улюблений момент. Отже, третій аромат тестую.
Але який файний. Липа чи що тут? Липа, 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 не липа. Османтус. Ні, не османтус, липа. Клас. Тут липа. Подивимося, що буде далі. Липа ще не розвиднілась трошки. Якщо це аромат про липу тільки, то це супер знахідка, тому що мене просто усе літо люди питають, порадьте аромат з ліпою. А я, окрім дорсєївської ліпи, нічого не знаю. Ось ще один аромат з липою. Так, класна липа. Липовий цвіт, скажімо так, липовий цвіт. Ну, це зрозуміло. Поки що, окрім липи, нічого нема, тому, ну, не знаю, можу трошечки відкласти цей аромат. Зараз, окрім липи, я відчуваю, знаєте, таке враження, що липа постояла, поцвіла, а потім їй сказали «баста, іди геть». І на її місце прийшов гіркий такий полин, такий, знаєте, полин, або навіть абсент. До речі, дуже часто питають, ну не дуже часто, але люди, які саме знаються на таких ароматах, вони мене в директі, в Інстаграм дуже часто питають, подай аромат з полином або з абсентом. Ось цей аромат, окрім липи на старті, має в собі полин. Це капець. Задуха якась, не знаю, можливо, тому що спека. Якби я цей аромат скуштувала би взимку, я би просто від нього офонаріла. Але зараз це для мене просто загадка. Скоріш за все, це якийсь нішевий аромат, але вгадати його не уявляю як. Аромат складний, якась така ніша, знаєте, не попсова ніша, щось таке. Ну, відкриваємо, тому що я зараз... Класний аромат, дуже такий, знаєте, багатошаровий, експериментальний. Ну, я не скажу, що я б взяла його собі, наприклад, у розпив або у колекцію особисто собі. Оскільки я люблю, коли аромат, ну, такий передбачуваний. Цей аромат не передбачуваний. Але тим, хто таке любить, будь ласка, там-тарам-там-там. О, 2787 аромат іспанський під назвою Фланьор. Фланер. Фланьор — це, ну, іспанською мовою, тому зараз можу зробити помилку. Є там іспанці в нас на каналі, напишіть в коментарях, як правильно.
Отже, верхні ноти: липовий цвіт, бергамот. Ну, липовий цвіт тут, ну, скажімо так, не треба було бути королевою парфумів, щоб вгадати. Ну, тобто липа одразу. Далі серце, абсент, корінь ірису, мигдаль. Абсент почула сразу, теж нічого такого тут нема, а ось корінь ірису, мабуть, просто не дочекалася. І слава Богу, я не люблю його страшно, але в цьому ароматі гадаю, що він буде звучати дуже класно. Так, він ще вже починає проступати, ну, вже я ж коли читаю, вже розумно. База, кашемірове дерево, ветивер, сіра амбра. Ну, це складний аромат, але я йому ставлю п'ятірочку, оскільки він... Не люблю таку нішу, просто її аналізувати, заробити на ній або отримати своє естетичне, так, задоволення не зможу. А ось саме аналізувати такі аромати я дуже люблю. Хоча, можливо, хтось з вас носив подібний аромат, такий, так, 2787 Flâneur або Фланьор, і знає, як він сидить на шкірі, оскільки я на шкіру ще не наносила. Щось я йому дуже багато уваги приділила. Ну, добре. Їдемо далі, у нас залишилось ще два аромати. Четвертий аромат. Мій улюблений момент. Кайф. На сонці переливається. Можна тільки за це сидіти і наносити просто аромати на блотери. О! <laughs> Щось мені дуже-дуже сильно нагадує. Зараз скажу, що. Щось дуже-дуже таке модне, модне, трендове, модне, трендове, трендове, модне. Good Girl Gone Bad. Kilian. Можливо, це він. Але знаючи, що наші парфманьяки такого собі не тримають у колекціях, тому лише з тих, скажімо так, думок скажу, що це не Good Girl, але дуже схоже. У Good Girl дуже багато клонів. Ну і звісно, що це може бути один з них. Наприклад, ті, що я знаю, так, це сумнозвісний Attar Collection Queen of Sheba. Чому сумнозвісний? Тому що він російсько-інвестиційний. Це не він, оскільки Queen of Sheba дуже яскрава така, вона одразу така вульгарна. Але, до речі, не така вульгарна, як Good Girl.
Ну, ще Гріті Адель може бути. Так, от Гріті Адель, вона більш легка, більш прозора. Таке враження, що Good Girl Gone Bad пропустили через якийсь фільтр. І вирішили зробити Гріті Адель. Вирішили. Цілком можливо, що це Гріті Адель. Ось так. Ну, просто, якщо є ще інші якісь клони, а їх безліч. Давайте так, або це Гріті Адель, або це якийсь з клонів Good Girl Gone Bad. Ну, тому що, ну, явна схожість. Якщо це буде Good Girl Gone Bad, я буду дуже довго реготати. Так, все, я не можу чекати. Четвертий аромат. Я вже порозрізала, але не дивилась. Так, що це таке? Molinard Osmanthus Eau de Parfum. Верхні ноти: мандарин, бергамот, рожевий перець, не знаю. Серце: османтус, тубероза, жасмин. Чую османтус. База: абрикос, мускус, ірис. Чую абрикос. Чую османтус, чую абрикос і, можливо, рожевий перець. Все те, що мені нагадує Good Girl Gone Bad. І ще там був нарцис у Good Girl, але тут нема. Але це клон Good Girl Gone Bad. Така помадна дівка. Ну, не знаю. Можливо, треба буде подивитися на фрагрантиці, можливо, він і є клоном. Тобто, може, у відгуках найбільше схоже на, там є і Good Girl. Можливо, треба подивитися. Але класний. Але класний. Ну, не в тому справа, що він складний, там якийсь там складнопідрядний. Ні, це оцей фланер складнопідрядний. О, вже корінь ірису пішов, бридкий. Але прикольно. А це така комерційна дама, комерційний варіант, який можна розпивати. Хто любить Good Girl. До речі, Molinard марка дешевша, ніж Kilian, тому більш, скоріш за все, це і є такий бюджетний клон. Так, п'ятірка – це останній аромат у нас. Цікавий затест. Тільки зраділа, що на спеку мені Оля поклала ці свіжі колонії, ну, на початку вони були. Вже пішли. Я вже чую, що це далеко не колонь. Ох. Ну, це ірисова пудра, мигдалева пудра. Одразу перше враження Prada Infusion d'Iris Eau de Parfum. Так, поки що таке в мене враження. Не люблю ірис, але Prada Infusion d'Iris це той ірис, який я можу, скажімо так, вдихати і не падати, не втрачати свідомість.
Так, я гадаю, що це... Ну, я дуже швидко зараз роблю висновки. Навіть рідина така трошечки коричнева. Це каже про те, що тут або ваніль є, або амбра, або пачулі. Ну, пачулі тут точно нема. Так, це може бути Prada Infusion de Riz, але для Пради цей аромат занадто солодкий. Проступає вже якась така солодкість, гурманські мотиви, але це не ваніль. Зараз, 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 зараз я зберуся. В разі чого я п'ю воду. Мигдаль. Мигдаль. Мигдаль, ірис, щось пудрове, пудрові ноти. Вони можуть бути досягнуті будь-якою метою, будь-якою ціною. Це може бути мускус, це може бути сам ірис, але не корінь ірису, як отут у фланері. Але файний. Потім, що це може бути? Це може бути геліотропи, отакі от пудрові ноти. Геліотроп дуже люблю. Класний геліотроп в Драко, Тіціано Терензі. Схоже, до речі, на Драко. Ну, тобто, все, це вже не Прада. Прада, вона холодна, вона така відчужена, вона така трошечки зверхня Прада. Класична, класична така. Під товстим шаром пудри якась така ще та жінка Юлія Тимошенко. Знаєте, що це? Це дуже схоже на L'Instant Magique від Guerlain, L'Instant Magic. Дуже схоже. L'Instant Magic – це той аромат, який... Але ні, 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 це не він. Я зараз згадала його шлейф. Ні, це не він. У Мажику, в чому прикол L'Instant Magic? Там початок такий тонесенький з якимись цитрусами, потім одразу мигдаль і потім багато теплої пудри, але там боби тонка, щось таке. Вона така, знаєте, пудра тепла. А ця все ж таки більш легковажна, зачепило, тому що мій ольфакторний ряд, я люблю гурманіку, люблю таке все перемішане, але не люблю ірис. Тому давайте так, це не Прада, це не L'Instant. Може Mon Guerlain? Може Mon Guerlain ще. Герлен, Mon Guerlain, класичний.
Але ні-ні-ні, там нема мигдалю. Там теж є отакі ноти пудрові в кінці, але мигдалю нема. Здаюсь, не знаю, але точно гурманіка і ноти, може, якісь я вгадала. У мене вже просто ніс трошечки втомився, хоча як він міг в мене втомитися <laughs> з такою кількістю лише 5 ароматів. Ну добре, відкриваємо. Так, Trussardi, Aperitivo Milanese Porta Nuova. Що це за аромат? А, це нові оці аромати Trussardi з головою собаки. Ну, це ж емблема Trussardi. Такі матові вони, прямокутні матові такі флакони, їх там безліч різних, але я точно пам'ятаю, що кілька з них були саме гурманські. Їх дуже люблять розпивати в інсті. Я жодного ще не розпивала, тому що я, як завжди, із запізненням на усі тренди, ну, це я так перебільшую, але все ж таки. Так, зачитаємо ноти, верхні ноти. Бергамот, неролі, листя мандарину. Ну, добре. Серце амарето ірис геліотроп. О, дякую. База ваніль, бензоїн, амбра. Нема тут мигдалю. Ну, принаймні, амарето, це ж мигдалевий лікер. Ну, все, добре. Я себе реабілітувала. <laughs> Класний аромат. Ой, це Good Girl нюхає. Класний аромат. Тобто всі ці аромати, вони дуже-дуже гідні. Зараз я скажу вам наприкінці цього огляду. Дуже гідні аромати. Дуже класно вони звучать на шкірі, я так думаю. На блотерах вони звучать класно, але класніше буде ще на шкірі. Найбільше мені сподобався за своєю конструкцією аромат Flâneur 2787. Найкомерційніший аромат – це аромат, здається, Molinard Osmanthus, який є клоном Good Girl Gone Bad. Ну, мандарин – це єдине, що я вгадала. І аромат від Trussardi. Я помислю ще, можливо, я його теж собі візьму в колекцію на зиму, щоб його розпити і щоб собі залишити трошечки, тому що він такий дуже-дуже ніжний, але не оригінальний. Щось таке вже було, і я називала декілька позицій, все це якось перекликалося. Гадаю, що вам був цікавий цей огляд. Взагалі такий формат, як сліпі затести, це цікаво, але не лише тільки із сліпих затестів складатиметься мій репертуар на Ютубі.
Скажімо так, мій контент на YouTube можете скоректувати і ви. Тобто пишіть мені, будь ласка, в коментарях, який контент ви хотіли б бачити, щоб це не було нудно, щоб це не було одноманітно. І при тому, щоб підтримувати україномовний контент на YouTube, тому що нам дуже складно зараз, ми просто борсаємося в цьому багнюці, в цій російськомовній, я маю на увазі на YouTube. YouTube нас не бачить, як я вже казала, YouTube нас запроторив у кінець черги, і ми там пасемо задніх. Але все можливо за вашою допомогою, за вашими підписками, лайками, поширеннями та коментарями. І, звісно, пишіть мені фідбек, який вид контенту ви хотіли бачити на моєму каналі. Нагадаю, що сліпий затест у колаборації з Ольгою Гриценко, канал Olfattivo, щойно закінчився, а під цим відео є посилання на огляд Ольги. Всім до побачення! Слава Україні!